Добрий день, любі п'ятикласники та всі, хто приєднався до нас у цей час. Я, Ірина Павлівна, продовжую вести вас стежками красного письменства на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – письменник, закоханий в дику природу. Мова піде про надзвичайно цікаву людину митця. Художник-анімаліст, знавець дикої природи, мандрівник, учений-натураліст, один із засновників скаутського руху, улюбленець індіанців. Все це про канадського письменника шотландського походження Ернеста Сетона Томпсона, роки життя тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сорок шостий. Всі його різносторонні інтереси сходяться в одній точці – тваринний світ. Він казав про себе: «Я пішов своєю особистою стежкою, не знаючи і не питаючи нікого, чи то була дійсно краща дорога. Я знав лише одне – це була моя дорога». Чим би він не займався, чи то мистецтвом, чи то відкриттям нових місцевостей на нашій планеті, чи то вивченням побуту індіанців, Ернест Сетон-Томпсон оспівував чудову красу нашої планети, популяризував знання про оточуючий нас світ, звертав увагу людей на життя диких тварин і прагнув довести до людей думку, що необхідно жити в гармонії з дикою природою. Уже з раннього дитинства майбутній письменник щиро полюбив тваринний світ. Він рано почав замислюватися про тяжкі і нерідко драматичні взаємовідносини між людиною і природою, про необхідність захищати її від людських бажань, які шкодять природі. Народився Ернест Сетон-Томпсон у тисяча вісімсот шістдесятому році в Англії в невеличкому містечку Саус-Шилдсе. Але він не був англійцем за походженням. Його предки були виходцями із Шотландії, чим Сетон-Томпсон дуже пишався. Коли хлопчикові виповнилося шість років, родина переїхала в пошуках кращої долі до Канади. Спочатку вони улаштувалися у місті Ліндсей в провінції Онтаріо, а чотири роки по тому переїхали до Торонто, тоді невеличке містечко, оточене лісами.
Цей переїзд до Канади визначив подальшу долю майбутнього письменника. Хлопчик опинився в зовсім незвичних для нього умовах. Йому відкрився новий світ лісів, де було багато різноманітних тварин, птахів, де природнє розмаїття кидалося в очі і з перших же хвилин взяло в полон і не відпускало схильну до єднання з природою душу юнака. Так він закохався у дику незайману природу. Весь свій вільний час Ернест завжди проводив у полях, лісах, спостерігаючи за життям тварин та пташок. Уже до закінчення школи він знав, що буде натуралістом. Але батько був проти, бо ця професія, хоч і дуже цікава, але не давала змоги заробити багато грошей. Він вважав, що синові краще вчитися на художника, малювати своїх улюблених тварин. Тому хлопець, наділений ще й таким мистецьким даром, почав малювати. Навчав його спочатку місцевий майстер, потім юнак вступає до місцевої художньої школи, де по закінченню отримує золоту медаль. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році дев'ятнадцятирічний юнак закінчив Торонтський коледж мистецтва. І того ж року Ернест їде до Лондона вступати в Королівську академію мистецтв. Проте вже через три роки він повертається додому, не закінчивши навчання. Грошей не вистачало, молодий художник ледве зводив кінці з кінцями, голодував, і це підірвало його сили. Сетон-Томпсон оселився в Канаді, в Манітобі, і повернувся до своєї улюбленої справи. Ви здогадалися, до якої? Так, спостереження за тваринами. У цей час він пише і публікує багато статей про тварин. І саме тоді відкривається, як друге дихання, ще один талант – письменницький. Перший літературний твір «Життя лугового тетерева» було опубліковано тисяча вісімсот вісімдесят третього року, а в тисяча вісімсот вісімдесят шостому виходить його перша книга «Ссавці Манітобі», після якої невдовзі з'явилася низка видань наукового характеру. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Сетон-Томпсон видав книжку «Тварини, яких я знав», яка змусила заговорити про нього, як про письменника, котрий з нового ракурсу відкрив для людей світ тварин. Услід за нею з'явилися такі книжки, як «Доля гнаних», «Тварини-герої», «Дикі тварини у себе вдома», що зміцнили про нього враження, як про автора, який несамовито любить тварин і відкриває очі людям на них, змушує по-іншому дивитися на світ дикої природи.
Герої Сетона Томпсона – персонажі кількох десятків книжок тварини. Іноді свійські, але здебільшого дикі, лісові, степові, яких сучасним людям, як правило, доводилося бачити вживу лише в зоопарку, в маленькій і незручній клітці, в неволі. А Сетон Томпсон описує їхнє життя на волі, в їхньому природньому середовищі, де вони з'являються у всій своїй красі, майже ні в чому не поступаючись людині, навіть в певних речах перевершуючи її. Тварини описуються зі своїм особливим характером, звичками, неповторною манерою поведінки. Автор показує, що примхливі повороти долі тварин захоплюють не менше, ніж інтриги пригодницького роману. Сетон Томпсон ретельно вивчив звички найрізноманітніших тварин і пташок. Коли він писав про тварин, читачі були просто вражені спостережливістю автора. Про все Томпсон писав так, неначе сам був колись вороном, чи лисом, чи ведмедем, чи вовком. У деталях знав побут тварин, знав, як вони знаходять їжу і до яких хитрощів удаються, щоб обдурити своїх ворогів, втікти від мисливців, як вони виводять своє потомство, як турбуються про них. І це не випадково, адже він був не просто літератором, а ученим-натуралістом і десятки років провів, спостерігаючи за багатьма тваринами канадських лісів, читав, як по написаному, по слідах диких тварин, немов розумів мову у лапках тварин і птахів. Все побачене письменник ретельно заносив до свого щоденника натураліста, яким весь час користувався, коли починав писати свої твори. В них автор олюднював своїх тварин, тобто наділяв їх певними людськими якостями. До того ж письменник був ще й художником. Як правило, він сам ілюстрував свої книжки і залишив тисячі малюнків з натури. І як я вже сказала на початку, ще одна пристрасть була у Сетона Томпсона. Життя корінних народів Канади та Америки, індіанців, вивченню їхнього побуту, культури, їхньої лісової науки письменник присвятив багато років. Це все знайшло відображення в книжках Сетона Томпсона, які були не менш відомі, ніж його розповіді про тварин.
Ось такий він, канадський письменник шотландського походження Ернест Сетон-Томпсон, який прожив довге, цікаве, насичене життя, мав дуже багато різноманітних інтересів, захоплень, напрямів діяльності, володар багатьох даних від природи обдарованостей, палкий захисник дикої природи, ідейний співзасновник скаутського руху серед молоді, митець, який своєю творчістю та образом життя наполягав на ідеї гармонійного співіснування людини і дикої природи. Ми з вами, діти, будемо вчити один з творів Сетона Томпсона «Оповідання Лобо», яке було написано у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. В ньому розповідається про останні дні життя грізного й розумного вовка на ім'я Лобо, на якого полюють мисливці. Отож, я закликаю вас читати твори Сетона Томпсона та розділяти його погляди щодо тварин, приєднуватися до його ідеї щодо життя у гармонії та злагоді з дикою природою. На цьому я завершую свій урок. Всього вам найкращого. Зустрінемося!